Приветствую вас, подписчики. Вот такий, я считаю, китайский магнитофон. Раньше багато хто з такими магнітофонами літав, а може, це і не китайський. Японський, нічого собі. На батарейках був. Це вообще в 90-ті був самий крутий магнітофон, можна сказати. Ну, я ще вважав, що вони китайські. Чи це, може, похожий на китайський був. Зараз розберемо цей японський магнітофон і подивимося, які в ньому деталі. Чи щось піде для афінажа, чи ні. Напишите вже ви самі в коментарях. А я зараз відкручу цих пару болтов і вернусь до вас. Сняв я кришку з трудом. І що ми бачимо тут? Тут два динаміка. Тут такі детальки. Можна сказати, що в китайському не дуже тут. Тут ще одна платка. Що, откручу і покажу вам. А ви, кстати, напишіть, хто розбирав такий магнітофон і він з легкістю у нього розібрався з першого разу. Бо я вважаю, за такий магнітофон не треба доплачувати ще. Сейчас я сниму пару крышек и покажу, які тут сховані детальки. Кажется, нема нічого такого інтересного. Ну і от я повідкручував і дивимося, що тут є. Ну, я б сказав би, в цьому магнітофоні не дуже щось цікавого. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу такого магнітофона. Я ж тоже так же думаю.